Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді ось такий автомобіль. Це Рено Меган 4 2017 року виробництва з бензиновим двигуном 1,2 TCe H5FT з механічною коробкою передач шестиступою. Автомобіль у нас в комплектації GT-Line, це максимальна комплектація, шикарний вигляд має автомобіль. Ціна, контакти та детальна інформація по автомобілю буде в описі до даного відео. Зараз ось так от обійду, швиденько покажу вам даний автомобіль. Автомобіль доволі непогано збережений. Виглядає дуже стильно в такому синьому насиченому кольорі. Дзеркала пофарбовані в інший колір. Автомобіль має 18 легкосплавні диски. Передній парктронік, задній парктронік, камера заднього виду, заводське тонування. Гума в нас літня, але в дуже шикарному стані, максимально гарна гума, дорога встановлена на автомобілю. Автомобіль має безключовий доступ, повний LED-пакет по фарам, LED-підсвітка габаритних вогнів, Дістронік, датчик світла, датчик дощу, обвіс GT-Line, зверніть увагу.
Till the sun's out. You can't fuck with this, I'm going to try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Поїхали більш детально по автомобілю. По мотору я зупинюсь окремо. Зараз поки що покажу вам ще автомобіль по салону. Так, автомобіль має у нас безключовий доступ, шкіряні вставки на дверних картах, підсвітка дверних карт, а також центрального тунелю. На всіх чотирьох дверях у нас є підсвіточка. Сидіння має високу бокову підтримку, напівспортивні сидіння, 4 склопідіймача, автоскладання дзеркал та їх регулювання, шкіряне кермо, мультикермо з перфорацією у нас, рухомий підлокітник, підстаканничок в ніші, мультисенс, вибір режиму руху, а також є 4 варіанти цієї підсвітки салону, електроручник, лімітатор швидкості, круїз-контроль, шестиступа коробочка у нас передач, два виходи USB, запуск кнопкою, старт-стоп, екорежим, двохзонний клімат, великий екран з великою купою асистентів, українська мова у нас є, Навігація, мультимедіа, ну там радіо, будь-що хочете під'єднуєте, Apple CarPlay. Так, поїхали по асистентам. Значить, у нас є датчик знаків, датчик дистанції, контроль полос, активне гальмування, автоматичне дальнє світло. Ось такий вигляд має. Автомобіль доволі непогано збережений, гарно виглядає. Також шикарно, в принципі, їде. Мотор гарно себе почуває, автоматична коробка, ой, коробка також себе, вибачаюсь, звичайно, у нас механіка. Також себе нормально, все чітко, все переключається, все нормально. Ось так от дверна карта. Ось так от виглядає задній ряд. Багажничок у нас, давайте відкрию, покажу вам. Багажничок великий, парктронік вже казав, камера заднього виду казав. Поличка так складається, ці також дві складаються. Автомобіль повністю комплектний, запаска також на місці. Так, з цієї сторони у нас ось так от виглядає дверна карта. Ось так виглядає салон ззаду. VIN-код, будь ласка, показую вам. Пробивайте, перевіряйте, все без питань. Так, ось такий вигляд у нас має. Бачите, шикарно виглядає. <clears throat> Дуже крутий автомобіль. Має дуже сучасний дизайн. Ось такий вигляд має. Все збережено, нічого не роздерто, не розтерто. <clears throat> Так. Ну що ж, поїхали далі по автомобілю. І саме головне, це серце нашого автомобіля — двигун. Давайте зараз відкрию вам підкапотний простір, щоб ви розуміли, про що я кажу. Відкриваємо. Так. Поїхали. І так, перед нами бензиновий, чотирьохциліндровий з цепним приводом ГРМ мотор. Мотор з нас з маркуванням H5FT. Автомобіль ставився доволі на багато різних автомобілів марки Renault та Nissan. Автомобіль нормально себе почуває, гарно їде з цим мотором, і динаміки, в принципі, достатньо. Далі. Часті виникають питання з приводу цього двигуна. Це у нас двигун, повторюсь, H5F. Не плутати його з D5F. Це попередній двигун, який набагато менш ресурсніший. Тут вже попрацювали Renault та компанія Nissan разом для того, щоб продовжити строк експлуатації даного автомобіля. Із мінусів цього мотора це у нас розтягування цепі. Тут у нас цеп замінена 2000 км назад, наголошую на цьому. Є всі виписки, все це є. Я всі документи підтверджуючи вам предоставлю, так що все буде максимально по-чесному. Так, Загалом, якщо вам цікаво по даному мотору більше інформації, ви можете почерпнути з YouTube каналу «Автостронг», наприклад, але там про D5F розповідають трошечки не те. А, наприклад, якщо зайти на Моторіст Експерт, є такий сайт, там більш доступна інформація, в принципі, коротко описано по даному автомобілю. По відгукам, якщо брати цей мотор конкретно, то мотор вважається доволі надійним. З мінусів це його швидко розтягується цеп, але вона тут замінена. Тому вам тільки міняти масло і їздити, користуватися автомобілем. Автомобіль себе чудово почуває на дорозі, динаміки вистачає, працює тихенько. Давайте я зараз його заведу, щоб ви розуміли. Бо у людей дуже часто виникають запитання саме з приводу цього. Так, автомобіль нас зустрічає, заводимо, все, будь ласка. Всі контрольні лампи в нас погасли, все нормально, автомобіль стабільно тримає оберти, без всяких зауважень, ніяких посторонніх шумів у нас немає в роботі мотора. Ось, будь ласка. Мотор працює рівненько, нічого не трусить, не стукає, все прекрасно. Тут включився вентилятор зараз ще додатково. Ось так от фари, дуже гарна оптика, світять вночі дуже прекрасно. Ось такий вигляд, нічого не намито, нічого не розтерто, не роздерто. Я ж вам кажу, максимально нормальна, надійна автівка, яка часто заїжджала на автосервіс. Автомобіль обслуговувався вчасно, все робилось нормально. Я ж кажу, навіть це поміняли, щоб ви максимально могли користуватися без всяких зауважень даним автомобілем. Так що ось такий от меганчик у нас є. Кому сподобався, дзвоніть, пишіть, є Viber, будь ласка, приїдете, я вам покажу, прокатаємось, самі все зрозумієте, що автомобіль доволі цікавий, тим більше за свої гроші. Це буде найдешевший Меган GT Line комплектації. Ясне діло, що по таким параметрам, технічним характеристикам. Тому, будь ласка, прошу вас об'єктивно ставитися до цін і знаходити правильну інформацію про дані автомобілі. Так що дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.